Вітаю, мої гітарні друзі! Ви на каналі Чарівні Струни і з вами я, Андрій Стукало. Сьогодні ми з вами будемо говорити про акорди. Я розповім вам, які акорди бувають, як вони взаємодіють між собою, а також покажу, як грати їх на гітарі. Нетерплячі одразу можуть перейти до практичної частини, але я все-таки раджу подивитися відео цілком, інформація може бути корисною. Отже, всі акорди, що використовуються в сучасній музиці, можна поділити на два типи. Це мажорні та мінорні. Звісно, є й інші типи акордів. Якщо є час та бажання, напишіть про них в коментарях. Саме зараз поговоримо про перший тип акорду – мажорний акорд. Що таке акорд в принципі? Все просто. Акорд – це тризвук. Тобто, щоб утворився акорд, ми маємо задіяти три звуки, три ноти. Але як саме? Тут теж все просто. Акорди будуються по звукоряду через одну ноту. Наприклад, беремо звукоряд до, ре, мі, фа, соль. Беремо ноту до. Наступна нота ре, ми її пропускаємо. Наступна нота мі, ми її беремо. Наступна нота фа, ми її пропускаємо. І п'ята нота соль. До, мі, соль. Схоже на тризуб. Можливо, акорди вигадали українці? Давайте ще один приклад. Скажімо, побудуємо акорд від ноти фа. І так, фа, перша нота буде, друга після фа соль, її пропускаємо, третя нота ля, її беремо, четверта нота сі, її пропускаємо, п'ята нота до. Фа, ля, до. Виникає питання, як переконатися, що ми побудували саме мажорний акорд? Тут ситуація вже дещо складніша. Відстань між двома нотами називається інтервалом, а вимірюється в тонах і півтонах. Що стосується акордів, то нас цікавлять два інтервали – це велика терція та мала терція. Велика терція вміщає в собі два тони, а мала терція – 1,5 тони. Беремо наш акорд до, мі, соль і починаємо рахувати. Від ноти до до ноти ре маємо один тон, від ноти ре до ноти мі теж один тон, разом маємо два тони. Цей інтервал називається велика терція. Йдемо далі. Від ноти мі до ноти фа всього лише півтону. Від ноти фа до соль цілий тон, а разом 1,5 тони. А цей інтервал називається малою терцією. Отже, акорд до, мі, соль побудований за принципом велика терція плюс мала терція. Такий акорд називається мажорним.
Якщо ми побудуємо акорд від ноти ре, ре, фа, ля, то отримаємо ситуацію, коли спочатку йде мала терція, а потім велика. Такий акорд називається мінорним. Поєднання різних акордів створюють відчуття руху та завершення. Уявіть собі магніт, який притягує всі інші акорди. Таким магнітом і буде перший акорд тональності. Він називається тонікою. Якщо нота до – це тоніка, то четверта нота вгору буде фа, а п'ята – соль. Від цих нот будуємо акорди, які називаються відповідно субдомінанта та домінанта. Субдомінанта – це акорд, який з'являється перед домінантою в акордовій прогресії. Домінанта – це акорд, який має загострене звучання. Його використовують для створення напруги в музиці перед тим, як перейти до тоніки. Таким чином, тоніка, субдомінанта і домінанта утворюють важливу гармонічну тріаду. Вона дає відчуття ладу. А ще акорди тоніка, субдомінанта і домінанта вміщають в себе абсолютно всі ноти тональності. Завдяки цим акордам можна підібрати акомпанемент до будь-якої мелодії. Звісно, для різноманіття використовують і інші акорди, побудовані від всіх ступенів ладу. Перейдемо до практики. Розпочнемо з тональності ля мажор. Тонічний тризвук будується від ноти ля і називається так само ля мажор, а позначається латинською буквою А або англійською A. Для того, щоб заграти акорд ля мажор, потрібно притиснути деякі струни на грифі. Шоста струна відкрита, п'ята струна відкрита, і вона є основним басом ля. Далі четверта струна. Притискаємо на другому ладочку другим пальчиком. Третя струна теж другий ладочок, третій пальчик, друга струна, другий ладочок, але вже четвертий пальчик. Перша струна відкрита. Важливо так притискати акорд, щоб не заглушити відкриті струни. Тренуємо ми таким чином. Поставили всі пальчики, зробили бринь. Робіть повільно, перевіряючи, чи кожна струна у вас звучить. Якщо все добре, відпустили, розслабили руку і поставили знов і повторили все спочатку. Розслабили, це дуже важливо.
Розслабили. Якщо ви можете заграти акорд, не дивлячись на гриф, то ви молодець. Час переходити до наступного акорду. Наступним акордом буде субдомінантовий акорд в тональності ля мажор. Називається він ре мажор. Він позначається літерою Д. Для того, щоб заграти ре мажор, ми повинні пам'ятати, що шоста струна – це нота мі, вона не входить в акорд ре мажор, тому ми намагаємось її не грати. Наступна струна п'ята, і це нота ля. Вона є в акорді ре мажор, але не є основним басом, тому все-таки її не так голосно граємо, як четверту струну. Це нота ре, вона теж на відкритій знаходиться, і це є основний бас. Ре. Далі першим пальчиком притискаємо другий лад третьої струни, нота ля. Третім пальчиком притискаємо третій лад другої струни, це нота ре. І другим пальчиком притискаємо другий лад першої струни. Ре мажор. Тренуємо так само. Поставили, зробили бринь, відпустили, розслабили руку. Але тепер ви вже можете поєднати ці два акорди ля мажор і ре мажор. Моя порада: не зациклюйтесь на тому, що якась нота не звучить. Краще зробіть ще одну спробу. А тим часом ми переходимо до домінантового акорду. Цей акорд називається мі мажор і позначається англійською літерою І. І так, шоста струна є відкритою і є основним басом. П'ята струна, ми її притискаємо на другому ладочку, і це в нас буде нота Сі. Четверта струна також притискаємо на другому ладочку, і це в нас буде нота Мі. Третя струна притискаємо на першому ладочку, і це буде нота Соль дієз. Друга струна нота Сі відкрита, перша струна нота Мі теж відкрита. Тепер ми можемо поєднати всі три акорди. Ля тоніка, ре субдомінанта, мі домінанта і повернутися в тоніку. Пам'ятайте, ми маємо фокусуватися на досягненнях. Якщо якась нотка не прозвучала, не звертайте на це увагу. Зробіть ще одну спробу, зробіть ще декілька повторень.
Сьогодні ви дізналися багато, але не все. Тому в наступних наших відео ми познайомимося з іншими тональностями та акордами. Хочу нагадати вам про такі важливі лайки, коментарі, підписки. Ну ви все це знаєте, це допоможе каналу розвиватися. Нагадаю, що ви на каналі Чарівні Струни, і з вами був, як завжди, Андрій Стукало.